Шахтарів на фронт, а зеків у шахти. Жителі Нововолинська на чолі з мером обурені. На копальні біля міста планують залучати засуджених, що відбувають покарання у Дрогобицькій виправній колонії. Про це стало відомо із допису голови Національної профспілки гірників України Михайла Волинця. За його словами, про те, що ув'язнених відправлять, свідчить лист звернення директора шахти «Надія» до начальника колонії. Відповідно до цього документу працюватимуть зеки і на шахтах біля Червонограда. Волинець пише, що, судячи із повідомлень місцевих, там це питання вже вирішене. Ув'язнених готують до поселення в одній із будівель міста, де зараз встановлюють решітки на вікна. Самі шахтарі в соцмережах пишуть, що відправити зеків планують ще й на державне підприємство «Волиньвугілля». Як зазначив голова Національної профспілки гірників України, зараз перевіряють правдивість інформації. Якщо ж вона підтвердиться, то питання вирішуватимуть із Міненерго. Міський голова Нововолинська Борис Карпус заявив, що у місті робитимуть усе, аби зеки на шахтах не працювали.